Але завжди була бажаною гостею сім'ї Гнатюка і Франка. Хоча вона не переступала поріг, ви знаєте, що вона поріг не переступала Франка, тому що дружина Івана Франка ставилась до неї так з трошечки упередженням. Але зустрічі їхні були в науковому товаристві імені Шевченка. Та й Гнатюк тут її запрошує на участь, до участі того концерту, де вона пише, що, на жаль, не можу приїхати взяти участь у тому концерті з нагоди 20-літньої діяльності Івана Франка, але, наприклад, я висилаю подарунок Івану Франкові, ріг достатку. І пише в тому листі, тут є, я не брешу, є, напишіть мені, чи сподобався вам подарунок для ювілянта. А 11 листопада пише вже знову, чи сподобався подарунок ювілянтові. Свідченням того, що сподобався, цю секунду, що я розмовляю, з 30 жовтня 1898 року стоїть цей ріг достатку на овальному столику в робочому кабінеті Івана Франка, а в ньому він є з бронзи і з срібло, а ріг з буйвола, відкривається така кришечка, і Франко отримав листа, прочитав і впустив, тому що ріг, той стіл такий овальний серед кімнати, робочого кабінету, Франко пильно щось там, ой, підносить голову, а так як ви переді мною, а то ріг достатку. Боже ж, там лист, за який має дати відповідь. Це було нагадування для Івана Франка. І досі той ріг достатку є. Пережив що ті негоди.